Визначаємо приголосний чи голосний звук. Перший звук Л. Приголосний твердий. Далі Ле, Е. Голосний. Далі Л. Приголосний. Е. Голосний. К. Приголосний. Ле, Ле, А. А. Голосний. Ра. Визначте, будь ласка, скільки складів в цьому слові. Ви, ног, рад. Так, три склади відправляємо до мишки на ім'я Круть. Далі наступне у нас слово груша. Порахуємо, скільки складів. Груша. Так, вірно, два склади. Відправляємо до мишки на ім'я Верть. Маємо голосні звуки. Починаємо з А. А. У. О. І. Е. И.